Турбота про здоров'я населення – важлива складова.
Доброго дня. Заходьте.
В громаді відновлено амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Тут кожен житель має змогу отримати невідкладну медичну допомогу, пройти лікування у профільних фахівців та здати аналізи на сучасному обладнанні. Особливо пишаємося службою швидкої медичної допомоги. Хворі не чекають годинами карету швидкої. Соціальний захист населення у громаді забезпечує комунальна установа Центр надання соціальних послуг. Незахищені верстви населення отримують послуги перукаря, швачки, соціального супроводу, допомоги по господарству. У нас успішно функціонує станція місцевої пожежної охорони. Надзвичайники громади щодня готові прийти на допомогу населенню. Молодь важливо мотивувати бачити перспективи у власному селі, не виїздити до міст та за кордон. Саме тому ми активно підтримуємо бізнес, розвиваємо туристичну інфраструктуру. Залучаємо грантові ресурси для матеріально-технічного забезпечення та кращих експертів, які діляться досвідом. Кожен житель громади – частина великого цілого, єдиної великої родини – України. Разом ми зможемо не лише перемогти, а й відновити нашу державу.
Я думаю, вам сподобалось. Слава Україні!